Вітаю вас, дітки! Я дуже рада знову зустрічі з вами. Я отримала посилку і хочу разом з вами відкрити її та подивитись, що ж в ній. Давайте подивимось. Дітки, та це ж геометричні фігури. Давайте з ними познайомимось. Це фігура круг. Він може котитися, він може стрибати. А давайте подивимось, на що схожий круг. Так, на сонечко. А на ще що схожий круг? Так, на м'яч.
Дивіться, я для вас приготувала гарний який м'ячик, так? Давайте приготуємо ваші пальчики та проведемо в повітрі коло. Можна пальчиком вести, кінця краю не знайти.
Молодці, дітки! То яка це фігура? Круг, правильно. А ще, дітки, в коробці є квадрат. Подивіться, він має ось такі гострі кути. Вони всі однакові. А давайте подивимось, на що схожий квадрат. Правильно, він схожий на віконечко. Так, дітки, добре, скажіть мені, будь ласка, як називається ця фігура? Квадрат. Добре, дітки. Ми з вами познайомились з квадратом і кругом. Дітки, а давайте подивимось, якого кольору круг? Так, дітки, вірно, він жовтий. А давайте подивимось, якого кольору квадрат. Так, він синій, молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру. До нас приїхав потяг. І наші гості будуть мандрувати далі. Давайте посадимо кожного в свій вагончик. Синій квадрат буде їхати в якому вагончику? Так, в синьому. А в якому вагончик посадимо жовте коло? Так, в жовтий вагончик. Молодці, дітки! До нових зустрічей!